Перед початком відео на всяк випадок попрошу вас підписатись на мій другий канал та на телеграм, щоб ми не загубилися.
І давайте подивимось. Я про це казав. Бля, я вже не пам'ятаю цю хуйню, що він ще на стрім приходив. Бля, це жах. Так а це буквально на його стрім, типу він його запрошував, як в Discord піти порозмовляти. А, він наче у цьому ж відосі про це все розказує. Ні, ну то що в відосі щось буде про а, не Назарета, без прикрас мені казав, да. Назарета сам прийшов. Ну, в чат просто написував. Ну добре, я гадаю, тут він розповість, правильно ж? Без запрошення. Ну, але, типа, в чат писав. Не в Д С, а в чат, окей, окей. А, в чат він залутав і щось там пиздів, що там аудиторія розлюбить тебе. <laughs> Блядь, що, блядь? <laughs> Що за хуйня? Е, блядь, аудиторія тебе розлюбить, бо ти Майнкрафт захейтив. Е, ладно, давайте подивимось, блядь.
Також, якщо по кайфу, можете скачати мої відоси, потім мільйони переглядів на
Е, от наскільки приємніше у типа звук, ніж у їбучого Вітвіцького, блядь. У типа дві тисячі, блядь, глядачів, причому я впевнений, а, підписників на глядачів, підписників. Я впевнений, якщо я вімкну якийсь його відос а, відносно давнішній, то у нього теж там буде нормальний мікрофон, нормальний звук, блядь, тому що чел старається. А Вітвіцького я рот їбав. Я давно бачив цей е, відос, може... Пам'ять мене зраджує, як завжди, на цьому типу можна і в бусі купити. Чо, нічого не поняв. четверте серпня. Бля, а можна мені не так, а от, от, от так. П'ять місяців назад, поняв. Ну да, давненько.
перезаливах наберете. Здорово, балбеси, я Зєфа, як ви зрозуміли, мені закинули страйк. Зробили це творці відео по сто днів. Цим відео я хочу спробувати достукатись до адекватної частини їхньої аудиторії і пояснити, чому кидати страйки це не дуже красиво. Почати треба з передісторії. третього
Шпалеру, типа, круті, до речі.
серпня двадцять п'ятого року, а тобто
О, так це ж цей, це пінгвіни сделай ноги.
вчора, на момент запису цього відео, я запустив стрімчик з доволі цікавою як мені, так і моїм підписникам тему, а саме, по суті, реакція на сто днів з критикою, скажімо так. Тим більше я конструктивно начебто старався критикувати. Стрім пройшов гарно, я вже пішов відпочивати, але через декілька годин мені пише в лічку Редкон і питає,
Бля.
а але через декілька годин мені пише в лічку Редкон
Надовше став. Ку, бро, а де знов дівся стрім, бо я не встиг подивитись таку грязь. А?
і питає, а де стрім, куди він пропав, а я його наче нікуди не скривав. Заходжу на канал і випадає ось така от гарнесенька плашечка.
Так. Окей. Одне попередження щодо авторських прав, запит на видалення, окей, понятно.
Як виявляється, так званий Dexter, місний борець за правду на просторах Майнкрафт Ютубу, трошки образився
Хто такий Dexter, мужики? Можете пояснити в двох словах? Хто це? Це майнкрафтер якийсь?
на те, що мені не сподобалось його відео, і за допомогою свого кентіка Вінарда, я хз, якщо чесно, чому він сам не кинув. Я розумію, що Dexter not the brightest person alive, від нього це і не требується на самом деле, але хіба заповнити форму так важко? Вінард, як
Душі не хто ці люди, поняв. Справедливо.
найвірніший друг найнелінивішого контент-кріейтора на Ютубі, брат за брата так за основу взята, без питань закинув мені страйк, зніс мені стрім і
М'ясник з Бей-Харбору? А?
забив болт. Ситуація весела, розумію,
Це мені не допомогло якось, якщо чесно.
але після мого поста в Телеграмі, де я розказую про всю цю історію, Dexter вирішив висратись в мене в чаті. І, якщо чесно, це хохма, повірте на слово. Цей Сігма Мейл з ноги виносить двері мого чату, показує весь свій авторитет, жалібно просить
Так. Та й навіть так страйкувати за подібне теж ідіотизм, тим більше я по цій логіці я можу зараз на Декстера так само страйк накинути за те, що він на мене в, комент... в коментах нав. Кидай. Тільки за що цікаво. Е... А?
мене знести його канал і починає
Ну слухай, ти назвав мене дауном.
доказувати, що я якоби назвав його людиною з одним синдромом, хоча я таке слово взагалі не використовую. На
Бля, уяві, уявіть, якби Вітвіцький рознився і мені страйки закидав.
логічну просьбу
Так, ти хочеш спорити, хто кого більше образив? Кинь фрагменти, пам'ятай, Максим дурачок.
привести пруфи, скинути фрагмент, де я подібне сказав, братанчик каже мені знайти
Не буду нічого тобі скидати, йди сам собі дивися.
фрагменти самому.
Поняв.
А презумпція невинуватості — це хто, я ізвиняюсь? Зрозумівши,
Бля, мужик. <laughs> Мужик. Мужик. Це, це Ютуб, блядь. Це не суд, якщо що.
що доказів у нього немає, він на яйцях
Типу, це, це Ютуб. Це Ютуб. Це Ютуб.
переводить стрілку і
Ну, це ти обіженка.
з чувством выполненного долга ретирується з
Понятно. Короче, все, я ліва, пока, удачі.
чата. В принципі, там і так було зрозуміло, що Челібасік — це
Ага. Зайшов, нічого не зробив, вийшов.
буквально
Презумпція невиновності відмінив Зеленський, тримав в курсі. База.
доросла дитина, але ну він це такими сообщеннями пруфанув. Слава Богу, хоч, хоч щось пруфанув. Після того, як цей геній злився, я запускаю стрім, де я хотів обговорити всю цю ситуацію з підписниками. Але в чат залітає главний ровний пацанчик всія Укрютубу і людина, яка змушує вірити в дружбу між ютуберами, великий і подражаємий Назарета.
Опа. Опа. Опа.
Вдягнувши маску Сігми, він залетів чисто порофлить з малолеток і чисто сидів, відповідав на коменти з приколів.
Ось він. Так.
Першого був вчора. А, смішний, смішний, смішний чел, смішний.
Пальчиками. Але коли ж до нього теж полетіли питання, типа, якого фіга ти тут взагалі сидиш, да якийсь коментар по темі, тіпочок вивалив ще одну причину страйку на мій канал. Я поставив когось
Так, почекай, так це він накинув? А, Челікс, категорія названа в честь фекалій, то думаю, є сенс конструктивної критиці, але не такий. Коли категорія названа в честь фекалій, то думаю. Що? Я не поняв.
в тір дефолт какашки. Дурак я ще можу витерпіти, але какашка. Чел, не по феня базариш, попустись. Після логічного питання, типу, ким надо бути, щоб сорок років,
Суперлогічно, якщо я по факту розмотую типа з говняним контентом на назву свій тірліст какашки про ультраінтелігента, то моя критика стане по лучше, логіка странна, супер.
чи скільки там у Назареті там років, ображатись на те, що тебе назвали какашкою, наш геній мислі назвав типа лалкою і сказав, що не обязан отчитуватися перед малолетками. По-взрослому повів себе бро. Спасибо. Після подобних прикольчиків мудрець Назарета
Зараз, почекайте, мені цікаво. Який з цих каналів основний, я не поняв. Який основний, чим вони відрізняються? Ага, це ігровий, то не ігровий. Б**, що буквально одне їбало ставить. Зробив три фотки. О, три фотки зробив. Вот таку, вот таку, блядь, і вот таку, нахуй. І всі, і всі три по колу хуярить. Так, далі.
вирішив розповісти душещипательну історію, як йому колись просто так кинули страйк.
Страйки кожен, кожен кидає, як хоче і коли хоче. Якщо ти не винен і тебе виправдовують, то у чому трабл? Мені кидали страйк, я виправдовував і сиджу чилю. Мені тепер стріми запускати і підписникам пояснювати. Да, чел. Віндів Назарета вкрав. Думаєш? Це типа прикол, прикольчик.
Але він затерпів, зняв страйк і пішов далі розповідати дітям про лабуби і трампів. Ну і, звісно ж, поділився мудростю. Бог терпел і нам велел. Та й взагалі кидайте страйки на кого хочете і коли хочете. Все по кайфу. Я Назарета, підписуйтесь на мої курси
Ой, блядь. Не знаю, я, я б цього хуйсоса закидав би страйками, якщо чесно. Ну, Назарета мається на увазі. От прикиньте, я впевнений, що цей хуйсос ніхуя більше в житті не робли, не робить, а е, сидить цей, сидить, відоси хуярить і з них заробляє. Я майже переконаний на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. І от мені цікаво, якщо от у нього нахуй випаде канал, якщо цей, от два канали випадають, блять, він в сумі оцих своїх сто тисяч підписників втрачає, а, втрачає весь заробіток, що після цього він буде робити? Чи він теж, блядь, буде казати: «Ий, страйки це страйки, ий, ий, страйки це страйки, нічого страшного». Ну, от якщо у типа заробітка не буде, він теж буде таку хуйню нести чи ні? Його маму страйками кожаними закидати. Теж можна таке.
Терпільності. В
За те, що не виховала дитину свою.
следующем відео я вийду в центр Києва і скажу, що треба було затерпіти закон дванадцять чотириста чотирнадцять. Ну і звісно ж треба було вказати, що я все це роблю чисто для хайпа, щоб
Ліміт на слова підписникам пояснювати, що дивіться, які вони злі, зібрати на пару стрімів більше онлайну, ніж зазвичай, далі всі про мене забудуть. М-да. Да. Бля, е, почекайте, на, ко- на кому похайпитись? На цьому челі, блядь, одинадцять тисяч, шість і сім, дев'ять один, сім і сім, чотирнадцять, двадцять один, чотирнадцять, тринадцять, двадцять чотири, двадцять два. Чи на цьому челі двадцять сім, п'ятдесят сім, сорок вісім, п'ятдесят, тридцять один, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три, двадцять, шістдесят два. На, на, на цьому челі похайпитись? На цьому, блядь? На цьому? Типі, у котрого аудиторія це школьники, як у Вітвицького, реально? У чола, котрий, блядь, не вміщається на свою прев'юху нормально, реально? Да, goddamn. Я поняв. На обох, обоє. Чого затерпіти? Хтось ріл вважає, що НАБУ це іноземні агенти, котрі душать нашу владу. Е? Е?
більше людей на стрім зайшло. Але він не учол моментик, що людей на тому стрім було стільки ж, скільки й зазвичай. К сожалу. Також у Назаретто, схоже, не найприємніші відносини зі своєю ж аудиторією, якщо він вважає, що зараз підписники мене
Мамою. Ялоні, який ейджизм? Хто такий Ялоні? Максимум еджинг тут. Які дорослі люди будуть сидіти тут по добрій волі, в срачі намагатися дефати свого контент-крієйтора, про якого через півроку забуду, бо з віком зміниться смак. Блять, блять. Зараз. Запам'ятали, да? Запам'ятали його слова?
Що це за звук дивний? Народити. Potatoes. Окей, ця гра мене просто починає. Ця гра мене починає бісити потихеньку. Я просто я вже відчуваю це.
Всі на цьому помішані, чи що? Вже дві людини про джекпот згадали. Давай, розповідай мені, не залишай мене цей в. Я не знаю, як на українській мові буде. Коротше. Давай кажи вже швидше.
Поняв. Як добре, що тебе не забудуть, не забудуть діти через півроку.
Підтримають, а через півроку забудуть. Дуже цікавий тейк, але, братанчик, не треба переносити свою ситуацію на других людей. Якщо в тебе подібна аудиторія, яка дивиться тебе один день, а завтра вже забуває, ну не у всіх так.
І це, в принципі, ну я в це можу повірити. Що він так рознився? Що йому не сподобалось? Бля? Від чого в нього горить срака? На що ображений? Що йому не сподобалось? Бля, це ж наскільки треба образитись, бля, щоб зайти до тіпа, у котрого чотири ка підписників і то нема. І от таку хуйню робити. Блядь, це так мені нагадує цього. Це так мені нагадує Дівертіта, блядь. Це так мені нагадує Дівертіта. От єдиний плюс Вітвицького в тому, що він затерпів те, що я знімав про нього відоси. Він затерпів, ну, по-перше, тому що йому було б гірше, бо якби цей відос подивилось більше б людей, він би обісрався. Але те ж саме зробив буквально Дівертіта, е, і, обі- і обісрався ще більше, блядь. І тут така ж сама хуйня. Чел з аудиторією, котра е, в десять разів більша, буквально, приходить до маленького тіпа і смокче яйця йому, блядь, це, це сильно. Респект, респект.
Хайпових ютуберів, хоча стрім начебто був загальнодоступним, понив, що всі хейтять усе, що знімає.
Який контент не зроблю, це точно якісний контент, просто змирився з цим. Люди роблять контент цікавий, крінж копірку один в один. Поняв, почув тебе. Ні, бля, який би контент не робив? Який контент не робив би? Угу. Підлітків в білій, білій церкві треба зупинити. Цим дітям кінець. Йому кінець. Він обманув інтернет. Блять, чо. От просто бере якусь хайпову новину, розповідає про неї і все. Більше ніхуя, ніхуя, ніхуя. О, Сід, Сідні Свіні щойно зруйнувала свою кар'єру. Да, да, блядь, що, да, зруйнувала нахуй. Через рекламу. Да, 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 зруйнувала, блядь. Якісний контент, якісний, блядь.
Порівняв однакові відоси по сто днів і
Под копірку це лютий тейк, якщо хтось дихає, то це означає, що це копірка, пора смирити, що все, що не зробиш, буде копіркою. Мені фанати Нікі Карузо пишуть, що я Горуцю вкрав у неї, тепер нічого не роб. Хто така, блядь, Ніка Карузо? Йобаний рот, блядь, чому я повинен всі... Е, Нікі Карузо, блядь, хто це? А, я її бачив.
Ну, дивлячись, яка гра, якщо там буквально no name гра, а у дівахи двісті п'ятдесят к, то, ну, виходить, да, реально, ха-ха. А, а як можна гру вкрасти? Чи ви про що? Та і це поуграв. А, гру вкрасти ніяк. Ніяк.
дихання і пішов получать похвалу від своїх покровителей.
Почув, ББ.
Надіюсь, вони погладили тебе по голівці, сказали, що ти самий
Маю на увазі, що ГПТ згенерував. Так я не генерував щойно нічого. Я не, ге- я не генерував. Це я собі записав, е, щоб не забути потім таке зробити, але я не генерив нічого. Поки що.
умний, самий класний, самий унікальний і лучше всіх пересказуєш новини, яким вже півроку. І ось тепер ми тут. Що можу взагалі сказати про всю цю ситуацію? Це превосходство над іншими майнкрафтерами вскружило тіпочкам голову. Вони вирішили, що якщо ти не з ними, то ти під ними, і вони будуть тебе страйкувати за кожне криве слово в їхню сторону. На Ютубі завжди страйки вважались найбільш крисиним і подлим мувом.
Що таке Декстер, блядь? Е!
Кожен, хто колись подібне витворяв, автоматично ставав в очах аудиторії сикуном. Ці люди, окрім того, що заполонили своїм шлаком український ютуб, настільки, що
Це круто, це перегляди.
іншим контентмейкерам не дають нормально розвиватись, намагаються буквально знищити контентмейкерів не по сто днів, кидаючи страйки, що є першим кроком до видалення каналу. Якщо вас настільки заділи мої слова, можна було спочатку
Краще хоррор-моди проходити. Ні, ну це в тому ж числі. А, тобі просто треба оголосити війну всьому Ютубу, і щоб тебе побачила якась обіженка і розхайпила. Я б так і роблю. Я от Вітвицького захейтив. Лебігу захейтив. Потім буде Кажана, бля, Назарета, я всіх захейчу.
написати мені в ел ес, покликати в Discord, і якщо там дійсно було щось таке, я б вибачився, сам видалив би стрім і все норм було б.
Погано робиш. Походу.
Але краще без суда і слідствія знищити неугодних, понімаю. Знищити тих, кому можуть не подобатись ваші відео, але, на жаль, подібне
Ніхто не хайпить тебе. Да, є таке. Укр Ютуб за три дні.
не так працює.
<laughs> Да.
Терпіти, як казав мудрейший Назарета, я не збираюсь і хочу попросити, якщо у вас є якась аудиторія, якщо ви ведете якусь діяльність в інтернеті, ну і вам близька ця тема, ви розумієте її проблему, будь ласка, напишіть якийсь пост на цю тему, зніміть відео на цю тему.
Точно не з темпами кота. Є таке.
Треба, щоб більше людей дізнались, який крінж витворяють ці ребяточки. Я на розвиток цього каналу влив багато сил, і через толпу нитіків я його терять, ну, знаєте, не собираюсь. Тому надіюсь на вашу підтримку. Дякую за увагу. Пишіть «Слава Україні» під цим відосом, і я відповім всім героям слава. До Dexter. Підписуйтесь на всі мої соцмережі, щоб ми не загубились, а також чекайте
Понятненько.